Віктор Дмитрич, а можна ваш номер хати буде попадати?
Я? Нет, конечно.
Пока не попадає. Хорошо, я буду контролировать.
Ни в коем разе. Слушай, диван, видишь, убрал, чтоб оно было это. Значит, не надо, чтоб оно попадало.
Можна просто, я знаю, як отак якусь палку, любу, на неї тряпку. І отак поставив, прикрив.
Ну,
Потім я пішов, убрав палку. Відро даже те саме надів на палку, или ящик.
вот. Фантазируйте.
А що це у вас є? Олія или моча? Нюхать не буду. Віктор Дмитрович.
Да все спрашивай, спрашивай, это все спрашивай.
Та вже стрім іде. Уже стрім іде. Єгор пише: "Вітаю Віктора".
Егор спустился.
З гор.
Хрен знает откуда.
Е, якось е, стишок можна про Єгора?
Может. Про Егора, может.
Мальчики в садике... Не. Мальчики во дворе в индейцев играли, девочки в щось в палисаде цветы собирали. Смачно вонзился Маше в жопу топор. Метко, метко кидая индеец Егор.
Вот Маша, вот Маша.
Ну, якось так.
Маша пойдет?
Ви хоч штани підтяніть.
Нахрена?
Нахрена? Нахрена воно надо?
Здесь этих штанов. Ё-моё, блин.
<laughs> Дивіться, Віктор маскирується, щоб адрес його не попав.
Видишь? Азиатская.
Угу.
О, ты помнишь, прислал Микола?
Це воно, да?
Микола.
Та він, по-моєму, не Микола.
Микола. Маленькую Микола. Это если из Киева Родион, как говорится, он присылает
З Крюківщини. Та не Микола, а Олександр був.
Миколаич.
Навірно.
Видишь, видишь, видишь?
Єгор пише: "Ой, не дадуть нормально сгущенки поесть. Не дадут, сука, в темноте сгущенки нажраться". Отак правильно.
Ну пусть перечислит.
Да, карточка Монобанк указана. Бачите, там Дон.
О!
Вітя, я взяв лаваши, вони стинуть. Пора по сто грам випити. Стаканчики де? Хватить цей мусор, блядь, розсовувати.
Видишь?
Давайте по стаканчику ставимо на колодязі.
Пикник, видишь? Не попал.
Блядь, натяни, натяніть оті штани, йоп.
Потому что некому держать.
Вітя, натяни оті штани.
Они натянуты.
Ви по-реперськи, да? Тупак Амару Шакур. Вітя як Тупак Шакур, опустив штани ниже жопи.
Да здесь этих штанов як, як матрешек.
Та я понял. Ниже жопи, выше колен. Да? <laughs> <laughs>
Ты комменты читай.
Так, ми не з села, ми з Ютуба. Значить, хто нас бачить перший раз? Заходимо в Ютубу і пишемо Вітя, Мітя. Можете написати Дімка, Невидимка і Вітя Мітя. У нас канал називається Victor and Miktor D T.
О, о, о.
D T – це мої ініціали. Віктор Міктор Д Т.
А может, Д Д Т?
Раніше називався Д Т просто канал. Це ще до знакомства з Вітєю я просто назвав Д Т.
А?
І довго він був Д Т, питають, а що Д Т? Я кажу, дизельне топливо. І реально підписчики думали, що дизельне топливо, типа.
Самогон миргородский.
А на самом деле це мої ініціали. Це Дмитрій Тарасенко. Наїбав. Ну, неважно.
Ишь, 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 ишь.
А потом уже ж як столько год прошло, думаю, надо добавить, а там можна міняти названня. Я добавив Віктор Міктор Д Т. Де він живе? Ось в цій хаті він живе. Що ми будемо? На вулиці чи в оцій приблуді?
Ну, зайди, покажи.
Румтур, пацаны, ребята, зрители, девочки, мальчики, мужчины, женщины, дети, взрослые. Митя хто? Передай привіт Віктору. Артемій вам привіт передає.
Ага.
Так, Юра пише, пора уже по сто гривень. Я не против.
Давайте, давайте.
Когда обзор на хавку?
Оце вот, оце вот, на, Дима, ножик будешь резать сало.
Не буду я різати. Ще таким тупим, це столовий ножик.
Ты шо? Иван его точит и точит.
Да?
Вот.
А, по сто грам. По сто гривень давайте, потім буде по сто грам.
Да.
Ти бач, пишуть по сто грам уже давай наливай. Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.
Пишуть, Віктор, холодно в хаті? Єгор пише, Віктор.
Одеваться надо.
Так скільки вам років, питав Вадим. Скільки там?
семнадцатого числа будет девятьсот и скики.
А я не знаю, ви що там считаєте. Уже збились со счета.
А зрительницы должны быть злопамятные.
Віктор считав в місяцях. Коротше, народився він сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року.
Так.
Шапка, ну шапка.
Да, ну ша.
Діма пита, можна з вами бухнути? Ілі не пита, знак питання не стоїть. Може, це й не питання було.
Сколько там пів-литра коньяка? сто пятьдесят самого народного.
Дешево.
Да.
Та ну, може і за... с- А, за півлітри за сто п'ятдесят уже й не знайдеш.
Ну, пусть высылает пятьдесят.
Я думав нуль двадцять п'ять. Ну, це хіба по яким акціям.
На троих же ж надо. И ему, и нам.
То що, справжній Шанель раз в місяць виходите в ефір. Та ми в ефір уже місяця три мать не виходили.
Нема погоди.
Нема і погоди, і настроєння в Дімки нема.
Нема природи.
Як вам дворик Віктора Дмитрича?
Оце я Дімке подарил.
Що він мені подарив?
На его день народження.
Не пам'ятаю того, пан.
Ты из этого будешь пить или из
Я всі взяв баночку, буду з баночки.
А, с баночки.
Ну, я из этого.
О, залетів донат.
Я из этого.
Од Назара Савченко дев'ятсот вісім місяців, да.
Назар.
Назарчик, може, ти не хотів, щоб я твою фамілію називав?
Значит, не называй фамилию.
Да, от Назара. От Назара залетіло. Нас дивиться ровно дві сотні глядачів, а залетіло уже двісті один.
А это, Дима, по-моему,
Віктор, скільки од Назара залетіло, як ви думаєте?
хотя бы, хотя бы Мазепа.
Більше.
А більше?
Да, гадайте.
А это, Дмитрий, твой стаканчик.
Я просив, мені стакан, щоб з нього ніхто не пив. Він піздець якийсь замурзаний. Вітя, я приніс цілу упаковку стаканів.
Так вон она, с- как говорится.
Я прошу, мені один стакан, щоб його ви не трогали, ніхто його не трогав. Можна так зробити? Він витягує зі своїх чашок, блядь, грязнючий стакан, нахуй, каже, це твой стакан.
Ты чё, ты чё, ты чё шкафчик не прибил?
Вообще-то, блядь, не зелений, нахуй, а зато, блядь, фіолетового я пив.
Ну иди распи. Из фиолетового.
Да. Или жовтий.
Вот видишь, чистенькие все.
Та чистенький. Просив мені стакан, я приніс, представляєте, приніс шість стаканів упаковку і кажу, один стакан, щоб з нього ніхто не пив.
Надо было с ящик, что ты принес на стены.
Блядь, Вітя, надо було просто не трогать мій стакан, і все. Надо просто, сука, не трогать мій стакан.
Наливай, сука. Ты як, ты як это, фригидная, фригидная.
Начинає, надо ж, надо ящик прибить, надо то.
Ну, ящик ты припер.
Просто, просто не трогай мій стакан.
Ящик ты при, ящик ты припер.
Просто не трогай стакан. Я назад його заберу.
Пожалуйста.
Так, нам від Павло
Наливай, лаваш остынет.
Кушніренка. Так, от Павла Кушніренка залетів Мазепа. А ви не, не вгадали, скільки Назарчик прислав. Скільки Назарчик прислав?
Одна попытка, я сказал, Мазепа.
На десять умножте Мазепу.
Шо, развратник Тарас Шевченко?
Да.
Раз вода, раз вода, три вода, три вода.
Так, зрителі. Вони оплатили нам лаваші. Я за два лаваша заплатив стільки. Даже менш, по сорок вісім.
Жаб'їй так наливай, наливай, наливай.
Так, дивіться.
Дивись, настав сюди ж, обойди.
А може, ви туди пройдете?
Та запросто.
Оце стоїть сто сімнадцять, уже нам на сто десять його оплатили. Ну, цей жовтий
Оба чистые.
і синій более-менее.
Кипятком и это.
Не, более-менее. Ну, це же ж грязно. Так, щас лаваші несу.
Так поставь же ж эту... На...
Як мені е, свою операторську роботу робити?
А, а,
Зритель хай дивиться від первого лица.
ко мне бы передавал, я бы.
О! От Назарчика, Назарчик.
О, благодарочка, нік у нього Холла.
Кола почти как Кока-Кола.
Закинув іще Тараса Григоровича.
О,
Пишуть, це Миргород такий, ну при чому такий?
при чем тут Миргород?
А, тепер такий. При чому тут тепер?
При чем такие?
Значить, дивіться, одинадцять років я в цей двір заходжу, ось дванадцять буде весною. При чому тут це такий? Тут нічого не міняється. Ви в Сталкера грали хто-небудь? Дивилися, що таке Сталкери гра? Це ж локація. Сталкер, воно ж із жизни.
О, Назарчик.
Так, за здоров'я Назарчика надо. Да, з такою селфі-палкою ніде її поставить.
Да вот туда поставь.
У мене щас серце спаде.
Значит, озвучивай.
Озвучую донат, Віктор Дмитрович.
Угу.
Так, Дніпро, привіт. Так, поможи убрати трохи за одинадцять років. А Віктору нравиться так жити.
Как нравится.
Не нравиться?
Нравится, не нравится, поебет мужик красавицу.
Значить, нік не указаний, но чоловік закинув нам діда Лисого. Віктор, хто такий дід Лисий?
Я.
Ні. А це ми яку купюру характеризуємо дідом Лисим? Ви забули?
А, во, во, и с нуликом, во, из.
Грушевський.
А ветер дунет,
Ну, дуне, то будемо ловити.
а дьявол плюнет. А ну, распечатай, бо у меня что-то оно прокручивается.
Дед своеобразный, давайте.
Какой своеобразный.
Ну, комментарий прочитал.
Нормально. А, в комментарии.
Так, не реклама.
Не реклама.
Ага, прокручується у мене.
Что-то стало холодать. О, сразу видно работягу, пальцы як железо.
Це що, стрім? Ну, а як ви думаєте? Можете не...
А як вы думаете?
Віктор, як нову... Новий год тут празднували?
А ну кого е-е-е-е-е.
Ну, питають в коментарях.
А я и отвечаю. Вопросы платные. Ой, вопросы бесплатные, а ответы наливай. Вай, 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 вай.
Точно?
Ну, пожалуйста.
О, от Владіка.
Владик,
Владік Осадчий, коментарій. Привіт, я Влад. Вітання з козацької батьківщини Запоріжжя. Слам...
давай сюди.
Ця, сам з Личенки, зараз на війні. Владік, хай тебе Бог береже, сили здоров'я, сам з Личенки.
Из Личенки?
Значить, прислав нам Лесю Українку. Владік.
Ну давайте за здоров'я Владіка і, і остальних, і Назарчика.
Во.
Сюди?
Харе. Себе. Псу!
Кому?
Псу! Хорош ему. Заводите на нулю собак.
Спасибо Владіку.
Владику, Назарчику, который почти как Кока-Кола.
Хай те бережуть. Да, щоб у вас все було хорошо. Хай вас бережуть ангели.
Ты гавкай, собака,
І швидше закінчується.
собака, не надо мечтать.
Ладно, хай вас Бог береже. Все, все доброго.
М-м-м.
Ну як воно?
А где лаваш? Ваш, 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 ваш.
Фух, я вже крепко алкоголя не пив, хто за скільки.
Так ты не пей, а губки мочи, чи-чи-чи.
Вам дать цілий.
Ты. М-м. М-м. А пахнет.
Боже, а літом були побольше.
Ти-ти-ти-ти-ти, салфетки придави хотя бы этой вот чашкой, чашкой, синей чашкой.
Та придавлю. Придавлю.
Во.
А літом лаваші були побольше, а це такі слабенькі.
Ну, может, хоть цену ж не подняли.
Подняли.
М-м-м. Читай комменты.
Прям прохудали лаваші. Даша питає, то ваш аккаунт? Не, взяли попользуватися.
М-м-м.
Ну, на вкус нічого. Що там Миргород, вже давно не був. Та ну, Миргород.
Приезжайте, приезжайте самолетом, автобусами, поездами.
Ну, приїжджайте. Ми якби як все время знаходимося в Миргороді, я не бачу щось нового чи щось.
Работа, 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 туманы, дожди.
Тим більше. Це аби літом ще можна було, а зараз таке, да. Шауху. Та не шауха, лаваш. Так, дядя Вітя, дядя Мітя, передайте привіт Софії, теплі пожелання.
Я-я. За сколько?
<laughs> Питають вакант. Привіт, Софії. Чому він, так як написав дядя Мітя, то дядя Мітя це я, якщо хто не знав. Чому він не бриється? Віктор, чому ви не бриєтесь?
Опять вырастет, нахрена?
Да, а от я бриюсь, хай росте, но я бриюсь.
А он на работе.
А в нас є бородатина. Ну,
Где продукты?
у нас можна, з акуратною бородкою є. А дід не промах. За скока? Ну да, не промах. Діду зуби подаріть.
Хотя бы, хотя бы этот.
Та це він цитірує вас.
Хотя бы этот.
Привіт з Венгрії, привіт.
Мазепа.
I love you. А де вашу воду добувають миргородську?
Вот колодец покажи.
А.
От прям з цього, з цієї криниці добувають мінеральну воду. Да? <laughs> Ні, ну ти так питаєш, де добувають. Загугли, там в гуглі все є.
Да, в Гугле.
Де воду добувають? Ну, явно ж не з хмар собирають. А ким ви працюєте? Я оператор, а Віктор артист. Чи ні? Чи ви не артист? Почему вы не можете ему вещей купить? А ну, ну, вещей купить или помыть его за деньги, которые скидывают люди? Пита Аліна. Ти, Аліна, як людина, сколько ти скинула, що такі вже вопроси задаєш?
Да, Алина.
Це, во-первых. Во-вторых, вещей у Віктора нема куди дівати, уже в хаті не поміщаються. Що ти маєш в виду вещей? Якщо ти маєш в виду, надо якесь брендіроване, може.
Вон развешаны, и сзади вон развешаны.
Вещей хвата. Насчет помитися, я предлагав Віктору прийти помитися. Колись давно він був, мився. Віктор миє, як то кажуть, скільки той зими.
У Димки в ванне.
Да, скільки той зими. Или, знаєш, якщо ти зараз так бачиш, ти думаєш, що Віктор не миється. Ти ж не бачиш Віктора двадцять чотири на сім. От,
И не лежишь рядом на, од... на одной подушке, на одной.
да. Ти ж не знаєш, чи він миється, чи не миється. Доброго дня, а він курить марихуану? Ні, Віктор ні- не курить нічого, ні сигарет, ні папірос, ні табака. Так, я завжди хотів познайомитись з Віктором Славенчик. Живу в Миргороді. Ну, ти якщо живеш в Миргороді, тут хто хотів, давно познайомився. Давайте, між першою і второю.
За тех, кто хочет приехать в Миргород. За свои командировочные.
Якщо зустрінеш Віктора на вулиці, можеш не стіснятися і знайомитися, да, Віктор?
Не на халяву.
Даніел, спасибо за рози. Ти в церкві давно був? Єгор питав. Хто именно? Я давно. Віктор думає, теж давно, да? Давно?
Тайна.
Ого, а що це? Де холодець? Алина пише: я говорю так, ибо наблюдаю за блогером, которому лет семнадцать, он помогает таким людям помыться, купает, пожалуйста, в каждого свой акцент, а каждого свой контент. Будьте здоровы, что он кушает. Ми вам не вплямкались? Дімка, прибери сміття на дворі Віктора. А де тут сміття? Тут все на своїх містах. Чи ні? Капуста он даже росте ще. Вон дивіться, там капуста. Бачите?
И вон капуста.
І там капуста. Блін, ну класна селфі-палка. Стоїш в повний рост, і ще ви можна витягнути трошки. Диви. Хе, на уровні глаз виставляється. Це даже до хрена. Так не це. Де він шаурму їсть? А, це він шаурму їсть? Ну, щось подобие. У нас в Беларуси уже снег лежит, у вас как-то не видно. У нас в цьому, в цьому году то подобие снега.
Лежал, лежал.
Снега особо не було.
Слава Богу.
Віктор ночью спите?
Романы читаю.
А дід хитрий, хитрий. Вітя легенда. Вкусно гаду. Віктор, вкусно? Здравствуйте, здравствуйте. Ну що, ще будуть коментарі, ні? Такий знайомий двір, десь недалеко від центру. А, Славянчик, вичисляєш? Таке, як вроді ти всі це знаєш, двори так знаєш.
Я отвечать не буду.
М.
Ні? Віктор, далеко від центру чи ні? Не здаємо локацію. От центра Миргорода в радіусі двадцять кілометрів це точно. А поняття далеко-недалеко, поняття дуже розтяжиме. Так, как за кошмар, що їсть? Приятного аппетита, бедный.
Приятного желают тільки ті, кто повар или официант, или як Димка угощает.
Віктор, що вам сниться, питає Артем. Злих намірів, якщо що, в мене нема. Ні, ну Славянчик, ми ж теж не можемо зараз триста чоловік дивитися, казати адрес Віктора Дмитрича. Я ж кажу, побачиш, що в городі це, чи номер телефона продиктувати.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Запивати?
Хорош?
Це слабо алкогольне. Давай.
А, за невидимку.
За Віктора. А у вас була якась, дядя Вітя, у вас була кличка в детстве?
За дядю Витю.
В школі там якась дразнілка?
Человек в футляре.
Це в школі так прям казали, в основному короткими.
Это не кликуха, это характеристика.
А кликуха була?
Нет, конечно.
У мене перша кличка
Да-да.
хату знайти.
А зачем тебе чужая хата? Сейчас в милицию позвоню и номер твой сле... солью. Грабежник. Маме помоги своей, маме.
Та це якийсь провокатор. Ні, що просто побалакать, номер хати, ще щось. Який у вас номер хати може? Ні, що просто побалакать. А то номер хати, скільки год, яка пенсія.
Убирать придет.
М.
Дима, у него благие
М.
приемы, як у всякого.
Балакать, хах. Балакать. Ми балакаємо, Людмила, ми балакаємо. Дзвонив сьогодні до художниці, балакав за картини, каже, я багато не беру. Намалює пейзаж, преподає у школі художественне мастерство. Так яка кличка? Віктор каже, що не було в нього клички. У мене в садіку воспитателька, нянечка точніше, називала Тігель-Мігель Воєншпігель. Ну, як уже потім я узнав, мені мамка сказала, вона казала Тілюліншпігель. Це такий персонаж німецький є, типа Робін Гуда. А я запомнив, що Тігель-Мігель Воєншпігель. А це, скажіть, нормально в садіку воспитателька так обзиває?
Она не обзывает, она уважает, Димка.
Може.
Это с уважением.
Но потім ще Каспер називали за те, що я дуже бледний був. А Каспер — це призрак, такий в мультику є. Отак я розказав.
Ну, короче говоря, ж невидимка.
Ну, ще поза глазами, да, може там гандоном називати. А на моєму молокозаводі вже почти всі знають, що я Вітю Мітю знімаю. Женщины около п'ятдесяти лет одна питає: Як там Вітя Мітя? Кажу я без поняття, що ти взяла, що я. Ой, да не розказуй, там твого голоса прям не чуть, да? Прислала пламенне серце. Спасибо. Дашуля, тоже спасибо за подарки, спасибо за розы. Купіть йому одежу. Дашуля, спасибо ти за подарки. Віктора одежі в отій хаті не поміщається, повір.
В двух хатах.
І не тільки це, що ви бачите на ньому, що він ото рукава обрізані натяне на кофту, штани не дотяне, блядь. У нього є, вибачте, я такий необразований, у нього є кожанка там, офігенна, тут не в кожного така кожанка є.
Да не блядь, а голубчик.
Є і зимні балонові куртки, і шанелі. А колись я бачив, там плащ був ще з біркою совєтською. Блін, його просто той плащ взяти, і тільки із-за того, що він не ношений з біркою, його можна на Оликсі або на Віоліті було продати як раритет. Він, мабуть, десь і висить такий бежевий або світлий.
Женский, женский.
Без разниці, його просто він має в виду як колекціонна ценність, там вісімдесяті чи сімдесяті года. Так, легенда живе в Миргороді, да.
Як там говорил Вася Хухуля? Хуй пизда, вот это да.
Із одного гнізда.
Не из одного. А когда рождается человечья особь, физиологический главный признак человеческой особи. Ну-ка, Дмитрий Владимирович, задай вопрос для зрителей.
Ви мені нормально об'ясніть?
Физиологию.
Не, вопрос. Коли рождається чоловіча що?
Когда рождается человечья особь.
Ви маєте в виду, коли мальчик стає мужчиною, чоловіком?
Человечьей особью. Не мужчиной, а человечьей особью.
Чоловіча особь — це коли не мужчина, а він пройшов пубертатний період, половозрілий, но маменькин щенок, ні на що не способний приймати рішення, слабохарактерний, боїться познайомитися з дівушкою, проводить е, свої сексуальні потребності, справляє посредством онанізму і порнографії, і за того і не нужно знайомитися з девушками, боїться комуніцирувати з компаніями, уникає всячески якісь конфлікти, драки, боїться як огня. Ну, це, коротше, я себе охарактеризував.
Ну да, ну да.
<laughs>
Человечья особь,
Чоловіча особь. Це.
як рассказывал художник Гамылин Владимир Иванович, рождается тогда, когда женщины ищут его Чоловічьи причиндалы.
Блядь.
Че, отломал что?
М.
М?
Трошки, да. Воно на холоді примерзло.
Пластмассу? Угу.
Та нічого.
И было Гамырину четыре годика. И лежал он между двумя квартирантками. И они говорили, маме не говори, где мы щупаем и что ты делаешь по нашей просьбе своим пальчиком в наших дырочках.
Мама? Що, що, що?
Квартирантки. Мама, мама.
Фух, їбать ви мене, блядь, я вже.
Миргород.
Квартирантки у Гамиріна жили?
Весь Советский Союз приезжал в керамтехникум для повышения своей квалификации.
Пишуть, дай куснуть. Так він учителем був чи ким? Чи ще подростком він був?
Четырехгодичным мальчиком.
Ой, він таке помне.
А ты в четыре года уже что? Ни хрена не помнишь?
Помню даже в два.
Мне еще не было четырех год. Я помню, как объявили шахтерам на улице в марте. Умер Сталин. Все плакали.
Угу.
Народу было, чтоб меня не затоптали, не придавили, меня держали на руках. Что собака? Плохо охранял.
Віктор, хотів сказати, я скинув всі ваші відео, що ви мені дали з флешки, поняли?
Угу, угу, угу.
От так, що саме більше людям понравилось і просмотрів, і коментарів, де ви сиділи в Надежди Михайловни, і примерно десь відео йде почти до тридцяти минут, двадцять чим-то. Чимсь вона угощала хтось у неї, чи брат, чи що, пам'ятаєте? Осінню це було, мабуть.
Ну да, ну да, ну да.
Там у вас такі розговори були, ви такий культурний.
Угу.
То те відео так понравилось людям. Мені за Калганов як водка обично, чи ні?
Тебе виднее.
Ви не замерзли, може, я поїду вже.
Не едем. Для туристов.
Так, ого, вже сто п'ятдесят зрителей. сто п'ятдесят шість.
Для, для туристов. Для туриста. Рукава должны быть свободные, чтобы можно было засунуть туда
Да, всім добрий день.
ладонь. А для альпинистов
Добре. М, Щоб в яйця руки засунути.
в ширинку промежности, потому что там мясо больше.
М. Мгм.
Быстрее руки отогреются с пальцами.
Віктор, а у вас була хоч колись депресія чи депресивне состояние?
А что это такое? Определите.
Оце, коротше, коли після якогось стресу, може не стреса, стає все так пофіг, що, ну, що не хочеться нічого.
Угу. Я тебе говорил за второй угол. Если тебя в мешок засунут, мешок завяжут и бросят в море.
М.
Это состояние депрессии, Дима.
Якщо ти брикаєшся в мішку, то не депресія. А якщо ти так.
Дима, я тебе определил.
Так ви були в состоянии депресії? Не скажеш.
Если у тебя имеется цель не неподъемная,
Од нерозділеної любві була депресія?
Да?
Это второй уровень.
Mm.
Вернее, четвертый уровень. Я поступил в Одесский университет. Началась у меня депрессия. Я не ходил на занятия.
Чого?
Депрессия? <laughs>
А чого депресія взялась?
Неинтересно стало
Жить или учиться?
достигнутой цели. Цель я достиг, Дима?
А, цель була тільки поступити.
Цель была поступить. Я поступил. Налей пивка.
У мене нема пива.
Налей свой продукт.
Це сидр, сидр.
С бульбушками.
Слушайте, что вы материтесь? Так давай съебися со стрима нахуй.
Дима, Дима, ну нас же дети смотрят.
<laughs> Дети, заткните уши. Мы вас научим здесь плохого. Плохого нельзя кушать. Не мучайте. Вас в бан мы. В баню? Ну его в баню. От, сюди люди заходять ради доброго діда, а не ради вашого мата. Ти бач, як, Віктор, ви добрий дід, а я мат. Должен быть контраст. Я из Польши. Мне стала интересна история про депрессию. Вот Наташи, для Наташи расскажите, Виктор, про депрессию.
Если вы поставили цель для вас неподъемную, напряглись в какой-то момент, и вот депрессия – это нежелание участвовать в справедливом, если бабочки открывают, отрывают крылья, а бабочка летает на крылышках. Одно крыло называется справедливость. Я поставил вроде бы цель учиться. Поступил. В тысяча девятьсот шестьдесят шестом году я поставил себе цель на море, на математику. Математика давалась в школе легко.